Всім саме величезний привіт! Запрошую вас в Юск. В Юску до шістдесяти відсотків знижки можна пошукати і дещо придбати. Давайте зараз пройдемось по магазину і подивимося, що зі знижками. Так, бачу зі знижкою плед. А, зараз вони йдуть в двох кольорах. До речі, розмір, зверніть увагу на розмір два на два двадцять. Так, ну, видно, да? Такий сірий і ось такий до, такий до пудрового кольору. Потім зі знижкою ось ці йдуть пледи. Я його собі також придбав. Метр сорок на два, стьобані, дуже хороші, такі, знаєте, нагадують як латочку. Ла-, ла-, з латкою п'ятсот гривень, знижка п'ятдесят відсотків, було дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже хороша якість. Так, зараз зі знижкою дуже хороша знижка на ось ці пухнасті пледи. І, до речі, ще можна вибрати а, подушку. Чи подушку? Подушку. А, теж і такі волохаті а, подушки. Здається, він іде... Ага, це такий плед, бачите, з однієї сторони і з другої сторони ось такими волохатими, тому що є трішки менше, здається, розмір, якщо я не помиляюсь. Він іде з одної сторони такий гладкий, а з другої сторони ось такий от волохатий. Метр тридцять п'ять на метр дев'яносто п'ять, і вони зараз по сімсот гривень. Це теж дуже хороша ціна на такий великий плед. І знову пледи, як я кажу, трояндочками, квіточками майже так зроблені, да? Закручені. Дивіться, як цікаво. Цікавий такий дизайн цього пледа. Теж він великий, метр сорок на два. Дуже великий розмір. Вони по сімсот п'ятдесят гривень. Теж хороша зараз знижка. В двох кольорах. Світло-сірий і ось такий пудровий чи кремовий. Ні, це не кремовий, це такий пудровий, мабуть. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Дуже вам величезне спасибі і за ваші коментарі. А, до речі, ці подушки недавно, нещодавно з'явилися в Юску. Ось вони йдуть в двох кольорах. Ось така, можна сказати, слонова кістка і а, сірий. Так, розмір а, тридцять п'ять на п'ятдесят. Знаєте, це така а, під спину, десь під крісло. А можна і навіть використовувати для декору, як декоративну подушку. Також можна на них в Юску придбати а, декоративні наволочки. Думаю, ми до них ще підійдемо. Дуже багато товару просто зі знижкою. Не хочу робити велике відео, щоб воно вам не було нудним. А двісті п'ятдесят гривень ця подушка.
Ну і ми продовжуємо з вами огляд. Дивіться, теж такі цікаві. Нагадує мені цей плед, знаєте, таку <laughs> стареньке, стареньке давнє село, і бабця а, вишиває з таких, бачите, кусочків, шматочків, а, вишила такий, як плед, да, як ковдру, можна сказати. Теж така цікава ретро задумка, гарний колір, можна підібрати до будь-якої е, спальні, в такому стилі зробити цікавому. Метр сорок на два, зараз вони по п'ятсот гривень. Хороша теж знижка. Так, а ось цих не було, я шукав ось це, мені потрібен був. Бачите, я не звернув увагу на розмір. Тут метр тридцять на метр сімдесят. Він був би мені маленький до мого дивана. Щось я не звернув на розмір. Це теж дуже цікавий такий новорічний йде плед. Можна в нього закутатись, дивитися вечором фільми та пити какао. А з одної сторони ось така як овчинка йде, а з другої сторони просто гладенький, вибитий олень. І в такому ж самому сірому кольорі. шістсот гривень. Також зараз зі знижкою багато різних подушок. Подушок. чотириста гривень ось така. До бірюзовий, да, бірюзовий з сірим. До речі, я бачив, навіть якщо звертаєте увагу, я дуже звертаю увагу, що якщо йде якась реклама, <laughs> не знаю, там чи десь в кімнаті щось рекламують, якусь бабцю, яка п'є таблетки, то можна замітити ось цю подушку. Подушку. Так, тут у нас ось така вільветова, сорок п'ять на сорок п'ять, триста двадцять п'ять гривень. І ось такі волохаті є. Є повністю волохаті з одної і з другої сторони, ну а ці з одної сторони тільки зараз. Зараз, якщо я знайду, то вам обов'язково покажу. триста сімдесят п'ять гривень. І ось такі пледи зараз можна придбати за триста п'ятдесят гривень. Метр сорок на два. Хороший розмір, великий. Колір такий, знаєте, не знаю, як сказати, що за колір так переливається. І ось такий ось блакитно-сірий переходить. Щось таке на кшталт того. Зараз ці подушки також йдуть зі знижкою, їх можна використовувати навіть як декоративну подушку в кімнату. А, можна також підібрати чохол, наприклад, новорічний, да, а потім зняти і просто використовувати її а, весною, цю подушку без чохла, двісті гривень. Ще одна теж така цікава подушка. З одної сторони йде вільвет, а з другої сторони як мішковина. На замку можна попрати чохол, триста двадцять п'ять гривень. Так, ну і такі теж подушки по двісті гривень, теж розмір сорок на сорок чи сорок, сорок п'ять на сорок п'ять. І знаєте, в мене таке враження, що вона як, як джинс іде, дуже плотний такий матеріал під джинс, така темно-синя. Також можна підібрати на сезон зими новорічну наволочку, а потім використовувати її, наприклад, осінню, да, чи весною з таким гарним принтом.
Тоже такий цікавий плед. Ну, і ним швидше накриватися, але я знаю, що вони в декількох кольорах. Але зараз бачу один колір, двісті п'ятдесят гривень, метр тридцять на метр сімдесят. А, ну, поліестер, звичайно, що поліестер. До речі, ці знижки зараз, ці подушки також зараз зі знижкою. Йде вільвет, і дивіться, як гарно такий візерунок цікавий. Подушка сорок п'ять. Подушка, ніяк не звикну, бачите. Подушка сорок п'ять на сорок п'ять розмір, і вона зараз двісті п'ятдесят гривень, була чотириста п'ятдесят. Можна також зекономити, під ваш інтер'єр підібрати. Так, ну ці пледи я вам показував, показував. І ось такі теж цікаві, метр тридцять на метр сімдесят з логотипом Мікі Мауса. І вони зараз зі знижкою шістдесят відсотків. Бачу, що розкупили, їх було досить багато, оцих пледів. Так, ось така по двісті двадцять п'ять, тридцять п'ять на п'ятдесят розмір. І, до речі, таке ж саме можна підібрати і а, покривало на ліжко. Досить буде гарно мати вигляд а, в вашій спальні. Це таке, знаєте, як волошкове поле. Придивіться на принт. Цікава така подушка, триста, а, двісті двадцять п'ять гривень. Можна, знаєте, як в кімнатку застелити і також постелити такий плед. Ну, покривало, ось воно. Ось так. Точнісінько таке саме. Метр сорок на два. Розмір великий, воно також стьобане. І дуже буде уютно, да? Комфортно. Так, ну тут всі кажуть подушку, тут не кажуть подушка. От я вимкнув камеру. Якщо щось, то я постараюсь вам <laughs> зараз підійти на подушки, показати. Тут всі кажуть подушка. чотириста п'ятдесят ось така, як а, мішковина з таким абстрактним візерунком, чотириста п'ятдесят гривень зараз. Ще такий не менш цікавий а, плед з такими китицями. А, він має розмір метр тридцять на метр сімдесят. Дивно, що сірий запакований ось так, а усі ось такі оливкові запаковані ось так. Так, також метр тридцять на метр сімдесят, також з китицями розмір а, однаковий.
А це дійсно як мішковина. З мішка пошили, дуже, дуже класно, дуже гарний чохол. А, можна брати чотириста двадцять п'ять гривень зараз зі знижкою. А ось ці усі розібрали. Я також на нього дивився, він мені дуже подобається. вісімсот п'ятдесят гривень, ну, на нього завжди низька ціна. Він такий, як овечка. Цікаво. Всі розібрали тут в магазині. Я ще дивився нещодавно, минулого тижня тут ціла ячейка була забита, вісімсот п'ятдесят гривень. Так, хочу вам сказати, що розібрали наповнення для подушок, ну, для наволочок, тому що були а, дуже багато, розмір п'ятдесят на п'ятдесят сто двадцять п'ять гривень і трішки менше сорок на сорок, здається, були. Ну, я купував тут, всі розібрали. І ось тут зараз можна придбати наволочки для подушки а, з хорошою знижкою. Бачу, що навіть знижка а, п'ятдесят відсотків. Це вже такі товсті, грубі. Дуже буде цікаве поєднання, гарне поєднання, якщо у вас такі десь а, ось такого кольору буде покривало, буде дуже гарно а, з таким теракотовим кольором подушки. сто шістдесят п'ять гривень. Ну, це те, про те, що я вам казав, що можна купити ці подушки а, з квітковим принтом і вдягнути ось такі а, наволочки. Вибір великий. Також є атласові. А ось одна залишилась двісті п'ятдесят гривень. Да, можна вдягнути, підібрати гарний, гарну наволочку, а потім зняти, перепрати і так лишити. Так, добре. Тут вже теж щось порозкупили, Юск напівпустий. Великий вибір а, подушок під на крісло на кухню. Овечка. Завжди низька ціна. І також є круглі. Теж плотна тканина, це під джинс, мені нагадує. Зараз в Юску знижки на різні кошики. Навіть гарно її навіть не те, що десь повісити, навіть поставити під стінку, да, чи на пральну машинку. чотириста двадцять п'ять гривень зараз зі знижкою. Так, це великі, а десь я бачив, що, мабуть, порозкуповували. Світлі такі були зі знижкою навіть сімдесят відсотків, я їх не бачу тут. Так, їх всіх, мабуть, розкупили. Ось такі були трішки менші, по сто двадцять п'ять гривень я дивився. Їх зараз немає.
На цьому тижні майже всі вази в Юску стоять зі знижкою. Ця мені дуже подобається, вона йде, як, знаєте, як хатинка равлика. чотириста гривень. А ця мені нагадує снігову, сніговика, сніжну бабу. <laughs> п'ятсот гривень зараз вона зі знижкою також. Надзвичайно будуть гарно мати вигляд, якісь великі гілочки а, новорічні, да? В такій вазі блискучій. А ось така ваза в мене є, хто замітив. У мене стоять в цій вазі жовто-блакитні чи блакитно-жовті квітки, квіточки. Ці вази, звісно, йдуть на підлогу. Ось така велика, зараз шістсот п'ятдесят гривень, висота тридцять три сантиметри, була тисяча сто. Гарне поєднання. Так, це ціна на горщик. сто вісімдесят п'ять, штучні квіти сто шістдесят п'ять, а на вазу зараз не бачу ціни. Так, а ось ця ваза п'ятсот п'ятдесят, а була вісімсот. Кому подобаються ось такі форми. А тут квітка загубилась. Дивіться, як тут прилаштували цю поличку, яку ми з вами щойно дивились. Так, ну і ось такі вази теж дуже мені сподобались. Гарно, гарне поєднання форми. чотириста гривень. Ну, це завжди низька ціна. І навіть ось такі плетені. А сюди, знаєте, щось таке а, можна м, зас-, засушити і поставити в цю вазу. Думаю, вона буде гарно на підлозі мати вигляд. п'ятсот п'ятдесят зараз зі знижкою. Величезні горщики, це вже якщо ви маєте свій будинок або якусь лоджію велику, сюди можна навіть і живі квіти. тисяча двісті п'ятдесят завжди низька ціна. І ця зараз також. А мені нагадує оцей, а, оці вази, як моя бабуся казала, слойки. <laughs> Віталік, принеси мені слойки з півниці. Ну, а це вже королева ваз. Дивіться, яка вона гарна, надзвичайно крута. Біля каміну поставити, буде затишок.
Ну і гарний такий сухостій, да, які, які можна поставити а, навіть ту золоту вазу, що я вам показував. Я таки теж придбав собі декілька років тому. І міняю, просто міняю, знаєте, із е, осінню тримаю ці, ну, ви на відео, мабуть, бачили, а зимою новорічні щось такі гілочки. Хотів вам показати новорічне, але дуже багато людей. Ну, в принципі, в мене є на каналі новорічний Юск а, з новорічними товарами. Дуже а, все, дуже рідко всього, тому що мало товару, тому що все розібрали і нічого не підвозять. Запитував продавця, каже, що проблеми на кордоні. Ось ці горщики я купив, я вам показував на огляді. Горщики на свою новорічну ікебану. До речі, це можна ось так поставити ялинки і буде щастя. Горщики по сто тридцять п'ять, ялинки по сто. Дуже хочу ось такий світильник а, в свою, під свою ялинку новорічну. вісімсот гривень. Ну тут є дуже гарний такий білий, але він занадто дорогий. Так що я щось на цей не дуже так і сильно не тяне мене щось на ці. Якщо знайду цей білий, щось я не бачу. Покажу вам. Хочу сказати, що розкупили усіх гномів, усіх ельфів. Ельфи двісті двадцять п'ять гривень в юску, майже нічого не залишилось. Щось я не бачу такого набору. Дивіться, шість штучок, діаметр вісім сантиметрів. Прозора йде, блискуча і ось така з паєточками. Ціна двісті сімдесят п'ять гривень за набір. Ну, я думаю, такі а, ліхтарики мають всі, правда? Сюди штучна, ну, лед свічка підійде, буде дуже гарно. Вони йдуть в трьох кольорах. Дуже гарна скатертина новорічна, метр сорок на два сорок. Дивіться, як переливаються сніжинки на ній. Ну, ще ось такі ліхтарі, тисяча триста п'ятдесят вони, але вони йдуть вже зі свічкою. До речі, теж непогані, досить такі великі. Вже з лед свічкою це круто, тому що там той не бачу його, зараз тут не, не наблюдаю. тисяча триста п'ятдесят завжди низька ціна. Ну, добре. І ось ще одні ліхтарі, тисяча триста п'ятдесят, ну надзвичайно будуть круто дивитись, мати вигляд <laughs> біля ялинки. До речі, можна навіть використовувати вдома, наприклад, ну, в коридорі. Якщо великий коридор, також можна поставити.
До речі, це теж делет свічка. Цікава така. Це новинка. На дві батарейки. Надзвичайно гарний ангел, якщо зробити щось, якусь красиву декорацію, поставити на вікно, на, на кухні, на підвіконня чи на стіл, він надзвичайно буде круто дивитись на кухню у вас. Ось берете таку звичайну, а, ну як звичайну, незвичайну, можна сказати, а, підставку, ставите ангела. Берете ось цю ялинку, вона, до речі, теж світиться на батарейках, класно. Ставите цю ялинку. Ну, тут же наскільки ваша фантазія буде працювати. До речі, гарний набір. Зараз я стану, щоб світло падало. Ось так. Не можу знайти кут. <laughs> Шишка і жолудь. А, штучні. Також можна використовувати для декору. двісті сімдесят гривень такий набір. Ну і хочу вам ще показати, що а, подушки зараз з цією пам'яттю. Так, мені заважає куртка. А, з пам'яттю. Зараз також вони зі знижки. Можна підібрати будь-який розмір під, під будь-яку а, м, висоту, розмір. Зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну все, я хочу всім побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого. Сподіваюсь, вам відео було корисним.